Или так нормально?
Олєг Миколайович, добрий день.
Добрий день.
Дивлюся, Верховна Рада, тут ви зібрались. Скажіть, будь ласка, що происходит?
Ну що, хороші їхали пацани наші, ну то і автосила, щоб цей закон сорок два двадцять три, якщо мене не підводить пам'ять, щоб прийняли. О, ну, щоб там розмитнення, туфтологію цю всю прибрали, щоб хлопці могли їздити на нормальних автомобілях.
І що?
О, і що? І тут, коротше, оце, як вони, оці нащадки Януковича, зібрали людей по сімдесят п'ять гривнів.
Ого!
Три години, сімдесят п'ять.
Ідем, ідем подивимося, що вони, що вони волають?
Ідемо, да. Зараз питаємо, що платять.
Ганьба волають.
Волай, да.
Так, що? Так. Скільки, скільки гривень дали?
Добрий день. А скільки вам заплатили грошей?
Як вам не стидно?
Ні, ну скільки?
Таке питать, кажіть.
Нам цікаво просто.
Я за своє життя приїхала боротися.
Кажуть, мені не платять.
Якби тобі дали пенсію, вам пихають.
Так, Миколайович,
Да.
Так.
пішли, пішли.
Подивись на
Ідемо отсюда, пішли.
Мені не платять. Ні. Ну що ми бачимо? Що люди не можуть признатися. сімдесят п'ять гривень, то не такі великі гроші. Але вони, ну, якось треба їм годуватися, то вони сюди приїхали. Добре, ми будемо з вами на зв'язку, залишайтеся, не перемикайтеся.